То психологи – це що? Як священники на сповіді, все почули і мовчать?
Майже так. Є таке поняття, як професійна таємниця. І це не просто красива фраза, а закон. В Україні це закріплено в законі про психіатричну допомогу, стаття 6 і 13, де прямо вказано, що відомості про стан психічного здоров'я людини є конфіденційними. Також в законі України про охорону здоров'я, стаття 39-40, в якій говориться, що медичні працівники зобов'язані зберігати таємницю про стан здоров'я пацієнта. І навіть в законі про психологічну допомогу від 2023 року вказано, що психолог не має права розголошувати інформацію про пацієнта без його згоди.
Добре. А якщо клієнт дитина, батьки ж офіційно підписують договір, то вони що, не мають повного доступу до інформації про неї?
О, це улюблена тема. Дитина теж особистість, і вона має право на свою приватність. Батьки отримують загальні рекомендації, як підтримати дитину, що їй допоможе, що буде для неї корисним, які навички розвивати. Але я ні в якому разі не передаю мамі досьє зі словами, як часто вона порушує особисті кордони своєї доньки або сина.
Тобто батьки платять, а замість деталей просто інструкція?
Саме так. Бо якщо я почну зливати таємниці, довіри не буде. А психотерапія без довіри – це, ну, як курс валют в Україні. Наче надія є, але так.
Але завтра знов сюрприз. А якщо дитина скаже щось дуже серйозне, наприклад, мені погано вдома, або я більше не хочу бути в цьому світі?
Тут включається вже виняток із конфіденційності. Коли дитина повідомляє такі речі, це досить серйозно, і психолог зобов'язаний діяти. І це вже ніякі не секретики, це вже такий сигнал СОС. І тоді я маю повідомити батьків, можливо, лікарів або навіть соцслужб. Але роблю це дуже обережно, щоб дитина не відчула себе зрадженою.
А чи бували у вас випадки, коли батьки вимагали звіт про дитину?
Так, були випадки, коли батьки вимагали звіт про роботу з дитиною, і так жорстко вимагали, на що я їм сказала, що це неможливо без згоди дитини.
Ну, дитина ж не погодиться по-любому.
І того я цей звіт і не надавала. І зазвичай батьки, да, і зазвичай батьки завершують роботу з психологом, тому що вважають, що ну, вони мають знати все досконало, вони хочуть знати всі секрети своїх дітей.
І чим закінчується такі історії?
І, в принципі, їм не важливо результат роботи, їм важливо, чи знають вони все про особисте життя своєї дитини.
А якщо, наприклад, один із партнерів оплачує психотерапію іншого і вимагає теж звітність, то як це <laughs> працює в цьому випадку?
І такі випадки в мене теж були. Досить часто, до речі, цим користуються жінки. Вони там дзвонять, пишуть психологам і кажуть: а розкажіть мені, що там було на терапії з моїм чоловіком. Якщо такі випадки є, то тут дуже велике питання, чому оплачує терапію інший партнер? Це перше питання. І друге питання, що запитайте в свого партнера, він вам все розкаже, що захоче розказати. Я не даю ніяких коментарів.
А ви записуєте сесії на диктофон, щоб потім слухати замість подкастів?
Ні. Я записую ручкою основні моменти, те, що мені потрібно запам'ятати.
Це як ці книжечки в лікарні.
Досьє, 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 да-да-да.
А буває, що клієнт розповідає ну таке, що ви хочете самі комусь перерозповісти, бо ну дуже цікаво.
Ну да, буває. Але тут включається розуміння, що я психолог, що в мене є своя етика, і нікому я це не розповідаю.
Ну і живіть з цим.
<laughs>
А якщо вам на сесії збрешуть, ви ж не перевірите ніяк?
Не перевірю. Але ви ж приходите на сесію для чого? Для того, щоб отримати результат. І якщо ви обманюєте, то це теж про те, що ви щось хочете приховати. Але потім в процесі роботи все все одно вилізе.
А якщо на сесії вам клієнт скаже щось кримінальне, ви в поліцію чи спочатку в сторіс?
<laughs> Я спочатку обговорю це з клієнтом, куди я можу це віднести.
А ви колись ловили себе на думці: о, ця історія зайшла б у Reels?
Так. І не один раз.
А буває, що ви після важких клієнтів просто приходите додому і зливаєте все коту?
<laughs> Не скажу.
Коли кіт знає більше, ніж інші.
<laughs>
А ви реально пам'ятаєте всі історії, нічого не плутаєте, хто там кому зраджував?
Пам'ятаю всі історії, навіть без записів, пам'ятаю імена всіх ваших коханців, <laughs> пам'ятаю імена всіх ваших батьків, друзів і так далі.
А бувають у вас якісь такі віп-винятки? Ну, типу, якщо клієнт відома особистість, можна ж трохи похизуватися?
Ні. Конфіденційність. Тож зрозумійте, конфіденційність – це не моя особиста забаганка, а це норма закону і професійної етики. І тому будьте впевнені, що все, що ви скажете психологу, залишиться саме тут і ніколи не буде злито у сімейний чат.
Тож
Тобто батьки платять. І я забула.
<laughs>
Офіційно підписують. Підпис десь і підпис десь.
А, я чекаю, що ви маєте питання. А це що?
То психолог це що? Священник на сповіді? Все почув і мовчить?
Майже так. Все. <laughs>